Звати Руслан Табачук, я представляю сьогодні Lezgro. Поговоримо про менеджмент в ай ті, що з цим зв'язано. Значить, на даний момент менеджмент є, як техпроцес, є невід'ємною частиною розвитку проєкту в ай ті. Без нього проєкт або вмирає, або початкова бізнес-логіка в нього втрачається. І зазвичай, ну, пізніше підключають людей. Тобто менеджмент якийсь дорожче, десь ще щось. І в основному ми будемо говорити про те, як цього не допустити. Тобто є невеликі стартапи, є невеликі команди і, <coughs> власне кажучи, починаємо. Е, значить, е, серед вас, я так розумію, багато менеджерів є. Е, я працюю <coughs> насправді не менеджером, е, я Senior P H P developer. Можливо, вас здивує, е, чому саме так, чому я про менеджмент говорю. Я думаю, що згодом, по мірі просування далі, ви будете зрозуміти, чому так. Е, значить, давайте розберемо фундаментально. Менеджер – це все-таки є управління. Е, і в даному випадку в ай ті це управління якимись певними фрагментами. Тобто це в залежності від проекту, ми його фрагментуємо, ми його розділяємо і щось подібне. Одну секунду. Значить, <clears throat> чим управляти? А, давайте по порядку пройдемо. А, цілі. Кожен проект, який до нас приходить, будь то свій стартап, будь то якийсь проект, який ми маємо реалізувати, він несе собі якусь ціль. Якщо це мобільна, мобільна, вибачаюсь, якщо це якась мобільна програма, це вона передбачає закінчення, тобто виложення в App Store, так, вже закінченого продукту. Е, якщо це сайт, це передбачається хоча б перша початкова ціль, закінчення. Тобто в будь-якому ай ті-проєкті є якась ціль. Якась у нас закінчення є, ми його початково бачимо. Так, в ціль у нас в основному входить розвиток проєкту. Тобто, якщо ми його тільки починаємо, це в нас, по ідеї, ми його хочемо закінчити.
Е, І в цілі в нас входить функціонування бізнес-моделі. Я думаю, що не, не потрібно зупинятися е, конкретно на цьому питанні. Якщо детально, можу пояснити, чому саме бізнес-модель входить в цілі. Е, Тому що вона, коли заходить проект, ну я так образно, технічно говорю, коли він заходить, то бізнес-модель заложується зразу. Згідні?
Що таке бізнес? Я не знаю.
Бізнес-модель – це, це початкове бачення того, як цей проект буде реалізований.
Тобто ідея?
Реалізація ідеї. Тобто, от саме початкове, початкове бачення того, як буде реалізована ця ідея фізично. Тобто, це які засоби для цього будуть використані, тобто, яка платформа, в деяких випадках вибір фреймворку.
Ну, проєктування, не знаю.
Тобто це бачення реалізації цілі, бізнес-моделі. Дуже важливий момент в тому, що ми з самого початку стикаємося з тим, що якщо ми неправильно розуміємо ціль, ми втрачаємо бізнес-модель. Тобто ми доходимо до того, що е, з'являється така штука, як рефакторинг.
Та вона є весь час.
Не завжди.
Ну, а що хтось пише ідеальний якийсь ідеальний програму.
<clears throat> Ні, не ідеально, але якщо е, початково була вибрана бізнес-модель правильно, то тоді тільки е, доповнюються компоненти. Сама основа лишається.
Ну, але треба ну, реалізовувати по мірі потрібності, а не наперед задумувати якусь там суперархітектуру, яка може взагалі не бути.
Це не говориться про архітектуру конкретно якоїсь програми. Це говориться про е, правильний вибір інструменту взагалі реалізації. Тобто, давайте приведемо простий приклад. Е, допустим, я візьму не своє, допустим, я візьму Android. Е, є якийсь суперпроект, який до нас приходить, і ми можемо його реалізовувати різними методами. Ми можемо взяти якийсь готовий фреймворк, який реалізовує. Ми можемо використовувати стандартний підхід, описаний на Java. Ми можемо використовувати ен ді кей. Ну, не буду перелічувати всього, але початково є якийсь вибір інструменту, є до чогось підхід, вірно?
Ну, так.
От, і саме в це входить бізнес-модель. Початково, саме початково. Ми далі ще зустрінемося з словом бізнес-модель і взагалі з чим ще можна стикнутися по дорозі.
Далі у нас в управліннях задачі. Тобто, взагалі, зупинившись на слові задачі, хочу наголосити, що в ай ті це менеджмент, це управління якимись процесами. Так? Тобто ми бачимо якусь загальну картину, ми її розділяємо на процеси. Це може бути розділення на мобільну аплікацію і веб-версію, це може бути розділення веб-версії, там, реалізації головної сторінки якогось бюджету. Це різне розділення. Але взагалі ми працюємо в основному, менеджмент працює з фрагментами, так званими, так? І <clears throat> ці фрагменти бувають реалізуємо як сам фрагмент, а буває так, що цей фрагмент, допустимо, якщо ми розділили фрагмент як окрему мобільну версію, аплікацію для, допустимо, Android треба мобільну і iOS, то це утворюється субпроект, який окремо знову-таки проходить підбір бізнес-моделі і так далі, і так далі. Тобто якийсь є узагальнений проект, який утворює, породжує субпроект. Це все входить в задачі. <coughs> Знову таки, субпроект проходить цю всю цепочку. Розділяється на процеси. Якщо процес явно великий, він знову таки переходить в субпроект. І не треба цього, <clears throat> бо є такі, зустрічав, що хочуть все в одному. От ми держимо все в одному проєкті. Чесне слово, вірите, не вірите, я бачив навіть в коді, коли в одному репозиторії лежить Android, аплікуха і лежить сайт. І люди вважають це нормально. Тобто вважали, що це, це цілком нормально тримати все в одному, все в курсі. Ну насправді це не так. Це треба ділити, тому що рано чи пізно це призведе непорозумінь якихось, поломок і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми, <clears throat> допустимо, надумаємо в компанії реалізувати бомбу, білд системи якісь, ми з таким репозиторієм нічого не зможемо зробити. Правильно? Ресурси, які залучаються в кожному проєкті. Ну, в кожному проєкті участвують люди. Розробники, проджект-менеджери і вже в залежності від проєкту додатково тестери. Тобто це вже залежить від величини команди, від, від багатьох чинників. Ну, в основному згрупуємо, що один з основних ресурсів – це є люди. <clears throat> Далі Не менш важливий ресурс в ай ті-проєкті є забезпечення технікою та програмним забезпеченням. Що мається на увазі? <clears throat> Коли працюєш з тим самим iOS програмою, допустимо, то я більш як впевнений, що <clears throat> розробник повинен мати доступ тестувати цю програму на різних девайсах. На четвертому айфоні, п'ятому, S, не S, і вплоть до того, якщо е, є така задача, тестувати його на iPod Touch. Тобто це забезпечення технікою. Е, те саме стосується програмного забезпечення. Ну, насправді, <clears throat> тут, якщо в підрахунку проекту, взагалі фінансовому, будь-якому, тут насправді дуже просто. Це все закладається початково в проект, і тут можна вирахувати е, суму, тобто, що ти вложиш в проект напряму. Це насправді, якщо ми підемо далі, це дуже просто, тому що в основному менеджменті основна величина, любий менеджер скаже, яка основна величина в менеджменті? Цінність години.
Людина година.
Людина година. Яку підрахувати дуже-дуже важко. Тобто цей момент техніка і програмне забезпечення, ліцензії і так далі, це одне з самих простіших. Одне з самих простіших з моментів <coughs> проєктування. Методи. Ну, от саме за методи реалізації це входить в ресурси, було запитання, побудова архітектури і так далі, і так далі. Тобто закладання якогось каркасу, скелету входить в ресурс. Воно не входить в бізнес-модель. І тому, я як говорив, що пізніше я до цього повернуся, воно якраз входить в ресурсах, в методах. Це методологія реалізації, застосування, знову таки, тих самих фреймворків і так далі. Тобто це вже якраз на цьому етапі вирішується. <coughs> Так. Ось ми маємо загальну картину. Видно всім? Узагальнена картина, що за чим іде, як складається початковий прототип проєкту для мене. Більшість компаній йде від, від п'ятдесяти людей, тобто якщо навіть взяти від п'ятдесяти розробників, насправді ресурс люди є досить актуальним, тому що менеджер, допустимо, якщо це project менеджер, він собі сам, якщо є така можливість, складає команду, старається вирвати когось ефективного, з ким він працював, а йому не дають, і так далі, і тому подібне. Що є важливим моментом, щоб Проект пішов далі. Е, йдемо далі. Основний процес менеджменту. <clears throat> Значить, давайте по порядку. Е, виділення цілі. Ну, насправді, е, проекти ну, дуже, дуже печально, багато дуже є проєктів без кінцевої цілі. Тобто, коли постановка задачі проєкту, я хочу отаке. Я не знаю, де кінець. Тобто ми вже дійшли до якогось логічного кінця. Може, це програмно, якісь там в репозиторії тег поставили, якщо це гіт, так? Якісь дійшли логічного кінця, а тобі кажуть, ні, це, це тільки початок. Я, я ще не придумав, де кінець, я ще не знаю, а, де логічний кінець буде. Обов'язково, обов'язково менеджер повинен з самого початку поставити кінцеву ціль. Куди він має дойти? Тобто, коли він це закриє, він тоді наново може цей процес знову запустити, якщо є доповнення, якщо а, вирішили проект розвивати в якусь інакшу сторону, переписувати, треба закрити хоча б одну ціль. Якщо нічого ми не закриваємо, ми не зможемо фінансово вибудувати моделі проекту ніяк. Цей стартап буде з таким, як би то казати, <coughs> торгом з таксистом. Тобто він зразу скаже сто гривень, і ти сторгуєш його на п'ятдесят в будь-якому практично аеропорті. <coughs> Далі.
Вибач, я тебе перебив. Ти функцію скажеш, яку
Добре. Я по-бистрому. Розкажу, значить, аналіз. Аналіз є не обов'язковим, він є присутній тільки на надвеликих проєктах. Насправді аналіз не проводиться на проєктах, які, які так, скажімо так, для компанії є невеликими по фінансах чи чомусь такому. Тобто це проста реалізація, якщо для прикладу, проста реалізація блогу якогось там чи на WordPress якогось сайту, аналіз це має, не має навіть включатися. Це має бути вже як добрий день, як пряник. От, тобто аналіз тільки, тільки знаємо, аналіз вибірково тільки коли проект великий, коли треба складати додаткові схеми, коли треба ю ем ел намалювати і так далі, і так далі. Це і є аналіз. <coughs> Далі, вибір методу вирішення задач. Ну, насправді тут ви більше в цьому орієнтуєтеся. Для прикладу, багато хто користується Agile, правильно? Методологією ведення проєкту. Тобто це вже ну, вибір навіть системи, де ви будете таски ці писати чи створювати, як ви їх будете закривати. От саме оцей момент і є вибором методу вирішення задач. Тобто це правильна постановка задачі розробнику, і це правильна відповідь розробнику, зробив він її, не зробив. Що він здав? <coughs> Список критеріїв. Вже Вже вже. Список, е, список основних критеріїв, тобто, що ми маємо реалізувати в цьому проєкті. Чек-ліст. Чек-ліст створюється саме для того, щоб це запитання, які явно дадуть відповідь, чи закрита ця задача, чи ні. Тобто, давши відповідь на запитання по чек-лісту, ви дасте відповідь, чи закрита ваша задача, чи закритий ваш процес. Ну і доступність для виконувача роботи – це документація, опис. Власне кажучи, якщо е, тут дуже гостре питання непорозуміння. Чому проекти можуть завалюватися, довго виконуватися? Тому що кінцевий програміст, який сидить, він не зовсім розуміє, що йому робити. Йому стоїть задача щось зроби, але він не завжди в курсі, що зробити. Особливо є в великих компаніях момент, коли програміста з високим рівнем, сіньора, можуть кидати по проектах на три проекти на день. Коли він заходить, у нього задача е, змінити там кнопку розміщення, непонятно що, непонятно куди, чи як вона має реагувати, але це не доописано до кінця, ми отримуємо явний баг сразу. На рівному місці, е, не відійшовши нікуди навіть. Тобто не то, що не реалізована задача, а ми витратили кошти ні на що. Методики ефективності. Системний аналіз ми пройдемо зараз швидше трошки. Інтерактивний контроль – це коли менеджер може не тільки там по скайпу в колі участвувати в загальному, може підійти, поспілкуватись і розуміти розуміння розробника. Управління ризиками не буду углублюватися, це вона входить в методики ефективності менеджменту, але цим керує СЕО проекту чи замовник проекту, щось таке. Значить, системний аналіз входить в методику поділу завдань на підзадачі, так звані субтаски. Ми будемо швидко, не буду зупинятись конкретно, десь щось не розумієте, запитуйте. Бо часу не вистачає, десь щось не розумієте, прошу запитуйте. Зараз назад вернуся. А, виділення субпроєктів, я на них зупинявся раніше, на субпроєктах говорив вам, для чого їх виділяється і для чого це робиться. А, запис логування. Пару слів. Логуйте все, що можна. Заставляйте розробника логувати. Це важливо, тому що в кінці буде біда, будуть непорозуміння, будуть... <clears throat> Давайте цілі упускаємо. Значить, що може вийти в кінці? Так.
Тобто все нотуємо. А це ми, якщо в нас є початкова документація, коли ми нотуємо багато чого, коли логується час, коли логується робота, досить легко інтегрувати нових розробників, які можуть, які мають документи, які в чомусь інтегруються. А, чітка, чітка вказівки до роботи, вже зупинявся на тому. А, і частково доповнена документація. <clears throat> Невраховані факти. А, це люди, це тут мій, мій вам, як би то сказати, порада як від розробника з великим досвідом. Логувати потрібно все. Це як ходити пощі, там дуже люблять американці з диктофоном і все записувати. А якщо не логувати, якщо хоча б чогось не писати, і проект тягнеться рік, ми приходимо до недорозуміння того, що відбувається в робочому процесі. А ми приходимо до розбіжності поглядів і виясняємо ес о, чого так виходить. Програмісти дзвонять до ес о, там пишуть, що нам кажуть не то робити, а ми ж робили зовсім інакше. І так далі. <laughs> Профанація – це коли розробникам стає взагалі наплівати на проект. То ви стикалися, да? Е, досить частий випадок, це, це нормально, це коли просто нічого не записується. А помилки явні, тільки що на них зупинявся недавно. Ну і в кінці кінців не, не ясно, чи проект закінчиться зовсім. Це криза проекту. Все. Не дали поговорити. У всякому випадку, кому цікаво, можете індивідуально підійти, можу більш докладно розказати про рефакторинг. Не хватило не про рефакторинг, про код-рев'ю, як він інтегровується, як його, як, не знаючи програмування і взагалі технічних аспектів, контролювати розробників.